Так, ну от вже півгодини працює, включений. Вимикав, вмикав, вставив ваші батарейки, ті, які були в посилці. На дисплеї нічого немає. Тримав його в руках, ходив з ним, все супер. З дисплеєм жодних проблем. Це значить,
Мощность дозы четырнадцать микрорентген в час.
значить, то, що на дисплеї були, ну, писало е, помилку, іерогліфи, це у вас, напевно, там дуже потужний якийсь електромагнітне випромінення е, будь-яке.
Нормально.
Це можуть бути вишки операторів близько десь до вашого вікна, або лінія ЛЕП, тобто висококіловольтна ця лінія електропередач, там десять тисяч вольт, сто тисяч вольт і так далі. Або чотири джі вишки, або може бути десь світлодіодні лампочки поруч під напругою, в них дроселі є. Ну, або будь-які люмінесцентні лампи, будь-де є дросель всередині, він випромінює дуже високочастотний там напруженість електричного поля висока і електромагнітне поле навколо дуже далеко вони фонять. Або у вас, ну не знаю, рації стоять якісь потужні, радіозв'язок проходить біля вас.
Мощность дозы тринадцать микрорентген в час. Нормально.
Що ще, нічник може бути, цей плазмовий куля ось така з блискавками, там, катушки Тесла чи щось, безпровідні зарядки, або може Wi-Fi роутер у вас дуже потужний якийсь дорогий, отаке. Бо в мене все ідеально, ваш прилад ідеально працює, ну, проблем немає в дисплеї. Ну, я ще перевірю, я ще попробую всі, вставлю акумулятори по один і два вольта, вставлю батарейки по один і п'ять свої, вставлю дешевші, дорожчі батарейки, попробую все різне. І на всякий випадок розберу, подивлюся, що там ніяка пилинка не попала. Ну, поки все ідеально. Ось ваш прилад, все.